А це приходиться вам Лисенко Юлія Василівна?
Я її батько.
Ви її батько. А,
Так, я з душа вийшов, зараз труси надіну.
Добре, я, я зачекаю.
В Індії знаходжусь зараз, роумінг включений. В Індії місто Бангладеш називається. В Індії.
Ви, ви за кордоном.
Да. Навіщо ви викрали мою свиню? СМС від вас приходила, що ви майно заберете. Я сьогодні встав, дивлюсь, свині Ігоря мого немає. Що ви з ним зробили?
Ще. Ще раз, що немає?
Ви працюєте на сьогоднішній день?
Я мікробіолог.
Ну, так це ж не, з- не пов'язано із бойовими діями.
Ні, не, не пов'язано взагалі. З мікроскопом працюю.
То ви пільги так, такої пільги ви тоді не маєте. Якщо ви відмовляєтесь від оплати,
Чого? Так а згідно нової статті для мікробіологів, там же списання є.
якої?
Чи ви щось в гашені, як ізвість? Алло.
Як вас звуть?
Мене звати Степ. Всім привіт, з вами sereban і нарешті новий бомбічний ролик. Я знаю, що ви ждали. Вибачаю, що пропадав. Будемо робити відео почаще. Приємного перегляду. Алло.
а можна питання вам?
Так.
А це приходиться вам Лисенко Юлія Василівна?
Я її батько.
Ви її батько. А взагалі її номер телефону, правильно?
Так. Так, так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, зараз поспілкуватися з нею не можна?
Вона на концерт поїхала. Ш- Швепс сьогодні виступає в нашому місті.
Скажіть, будь ласка, ви можете передати інформацію, що їй телефонують, щоб вона взяла слухавку?
Це ви з роботи з її, да? З м'ясокомбінату?
Вона знає, звідки їй телефонують, якщо візьме слухавку, ми поспілкуємося з нею.
О, я ж кажу, вона на концерт пішла, але вона сьогодні на зміну не вийде.
Можете?
Алло.
На яку, на яку зміну?
Ну, на м'ясокомбінат.
Ми телефонуємо з іншої причини, Юлія Василівна.
А, так ви подруга її, да?
Кажіть?
Оля, це ви?
Ні.
А ну зачекайте зараз, бо я тільки з душа вийшов, зараз труси надіну.
Добре, я, я зачекаю.
Алло, да, кажіть.
А, чи можна почути Юлію Василівну?
Юлю знаю таку. Це її брат Коля, Коля Струя. Алло.
Миколо, можна вам запитання поставити?
Так.
А, скажіть, будь ласка, як я можу зв'язатися з Юлією Василівною?
Ну, можете написати їй. Вайбер.
Так, а ви ж її номером користуєтесь зараз.
Так, так, трохи отжав номер. Мені треба тут по ділам.
Мгм. А за яким номером Юлія Василівна, за яким номером зараз?
Маши, машину треба продати. Вам, до речі, машина не треба? Четверка.
Ні, машина мені не потрібна. Мені потрібна Юлія Василівна, мені потрібно з нею поспілкуватися.
Угу. Це ви з роботи з її чи откуда?
Я маю з нею справу. Тому скажіть, будь ласка, а за яким номером
А, я зрозумів. Це ж ви, це ж ви Стас, навірно, да? Вона ж розказувала. Казала мені за Стаса, казала тільки чоловіку не казати.
Ви, мабуть, жартуєте, так? Думаєте, це до тебе?
А, я понял, це ви шифруєтесь так, да?
Передайте Юлії Василівні, я перетелефоную за тридцять хвилин.
Стас, так це ти чи ні?
Вона вийшла на зв'язок.
Алло. В Індії знаходжусь зараз, роумінг включений. В Індії місто Бангладеш називається. В Індії.
Ви, ви за кордоном.
Да, в Індії. Ну я по- поняли, я цей.
А хто займається?
Я по роботі поїхав, виходить. Експедиція у нас. Ми їздимо там, досліджуємо ґрунт, воду, поняли, індійську і так далі.
Мгм. Зрозуміло. А хто займається оплатами?
Якими оплатами?
Оплатами хто займається?
Оплатами?
Так.
Кажіть бистріше, бо в мене деньги кончаться. Давайте бистріше, бо в мене роумінг, я так поняв, там не проплачений сильно.
Е, Добре, у вас, я дивлюся, номер вказаний ще інший, нуль дев'яносто вісім. То у вас який основний зараз, е, яким користуватися будете?
Ну, оце я собі оставлю, а другий отдам е, в Африку дітям, щоб, щоб в них інтернет був, поняли?
Е, Ви, Сергій Федорович, це ви зараз просто кажете, що це ви клієнт нашого банку.
Та це я, я вам кажу, ми в Африці на експедиції, ви чуєте мене чи ні? Кстати, давайте бистріше, бо ми зараз будемо іти корову доїть. Навіщо ви викрали мою свиню? СМС від вас приходила, що ви майно заберете. Я сьогодні встав, дивлюсь, свині Ігоря мого немає. Що ви з ним зробили?
Ще. Ще раз, що немає?
Свиню за- навіщо ви мою викрали, Ігоря?
Якого Ігоря?
Свиня моя. Ваші сотрудники казали, що в мене все заберуть, якщо я не оплачу. Я сьогодні встав, свині немає. Скажіть, будь ласка, він живий, я любі деньги заплатю за нього.
У нас немає ніякої свині.
Як це у вас немає свині? Ваші співробітники казали мені вчора, що заберуть моє майно, все, що в мене є. Сьогодні проснувся, свиня, мій друг Ігор, немає його вже.
У нас немає ніякої свині.
А що ви смієтесь? Я вам чесно кажу, немає свині. Вона у вас? Можете, можете передати, що вони перенабрали мені е, цей, включили громко, що я послухав, як він хря, хрюкає, щоб я поняв, що він живий. Я любі деньги вам заплатю.
М, Добре, я вам перезвоню.
А так, так Ігор живий чи ні? Алло?
Я вам зараз перезвоню.
Він у вас? Скажіть чесно.
Ви На сьогоднішній день.
Я мікробіолог.
Ну так це ж не, з- не пов'язано із бойовими діями.
Ні, не, не пов'язано взагалі. З мікроскопом працюю.
То ви пільги так, такої пільги ви тоді не маєте. Якщо ви відмовляєтесь від оплати,
Чого? Так а згідно нової статті для мікробіологів, там же списання є.
якої? Ну, яка в нас закон стаття?
Номер шістсот тридцять чотири два дня назад вступила в силу. Ви що, не знаєте?
Ні, не знаю.
По кредитам і займам, які більше п'яти тисяч, ну. Так ви давайте, почитайте інформацію.
У нас юристи цим займаються, мені навіщо це мені читати?
Так подождіть, а як ви ми можемо вирішити питання, якщо ви навіть не знаєте, які нові статті вийшли?
Цим займаються юристи.
Я вам кажу, у мене должно бути списання для мікробіологів.
На підставі цих.
Стаття шістсот двадцять чотири, я вам ще раз кажу.
Зрозуміло. Ну, юристи перевірять, якщо у вас є така пільга, вам її нададуть.
Загугліть. Ну загугліть. Ну давайте, вони перевірять, потім наберете мене.
На сьогоднішній день я вам фіксую відмову від оплати.
Добре.
В такому разі, якщо це йде порушення Цивільного кодексу України п'ятсот двадцять мені не треба.
Вам, кстати, чули? Вам мікроскоп не надо в оренду? Точно? А знайомим?
Ви собі не праві, компанія тимчасово може передавати ваш договір на роботу на обробу- обробку ще у колекторській компанії.
Я не зрозумів, ви мені погрожуєте зараз?
На суму це не впливає. Я вам говорю про наслідки, як компанія буде працювати далі.
Ви дивіться акуратно, бо я, я можу вірус, я можу вірус зробити і підкинуть вам.
Ви його краще зробіть для того, щоб ваша плата надійшла в
Розумієте? Я мікробіолог, я вірус зроблю і підкину вам. Будете як зомбі.
І що? Зрозуміло.
Що вам зрозуміло?
Вирішити питання краще з оплатами для того, щоб не потрібно було намагатися погрожувати.
За, заражу всіх ваших сотрудників. Поняли мене чи ні?
То ми не почули.
Чи ви щось вгашені, як ізвість? Алло.
Як вас звуть?
Мене звати Степан.
Пане, будь ласка, передайте Юлії Василівні, щоб вона терміново вийшла на зв'язок з нашою компанією.
Так вона до вас доїхала чи ні?
Лінія вийшла.
Бо я вже переживаю. Вона сказала, добереться і подзвони мені, і вона десь пропала, ось цілий день немає. Ви що, її викрали чи що?
Отже, будь ласка, отже, отже, будь ласка, передайте, щоб вона терміново вийшла на зв'язок. Домовились?
Вона у вас? Я буду телефонувати в поліцію. Алло.
Степане, передайте, будь ласка, щоб Юлія Василівна терміново вийшла на зв'язок.
Я скріншот номера зробив. Де? Де моя подруга? Що ви з нею зробили?